Вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова. І отримала посилочку. Я знаю, що ви любите, коли я саме розпаковую рослинки, тому давайте розпаковувати. Отримала я з Щавель знову посилочку. Я не змогла втриматись, тому що в них є така класна астильба, що ну просто я розумію, що вона повинна бути в моєму садочку. Причому спочатку посаджу її у дворі, а потім вже, коли розростеться, тому що вона гарно розростається, посаджу на дачі. О, дивіться на цю красу. Ну, в мене вже просто немає слів, що можу сказати. Просто бомба-бомба. Так. Вау, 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 вау. Яке все зелене, гарне. Так, ну давайте почнемо доставати. Так, достаємо рослиночку. Так, давайте подивимось. Це осока гірська, мабуть, так? Осока гірська, так. А горщик С один, чи П один, чи С один, коротше кажучи, велика. В мене є осока гірська, Раурейф, а ця просто зелена. Причому таке ніжне в неї ось це волосся, ну просто немає слів. Вже я думаю, що при посадці можна буде розсадити. Трошки розказати про осоку гірську, ну не можу вам розказати, але знаю, що осока саме Раурейф, вона дуже швидко і гарно наростає. І росте ось такою гарною кочечкою, бачите, як і тут. Ну просто ну, чудова рослинка. Побачила і купила. Ціна саджанця сто двадцять гривень. Класно. І дуже гарно буде виглядати з Тіні Тін. Хоча Тіні Тін, мені здається, вона більш така прямостояча. Хоча, може, вона наросте теж таким фонтанчиком буде. На відео таке більш зелене листя, а воно більш салатне. Класно. І ось бачимо, що маленьке було цвітіння, бачите? Так, давайте наступну подивимось. Так, дивимось астільбу, яку мені дуже хотілося. Асьильба Пуміла або пуміля. Ага, така ґрунтопокривна астільба. До речі, зверніть ли, е, увагу на листочок. Листочок такий зеленого кольору і рваний, дуже гарний. До речі, як ми виробляємо вайнери для цукрових квітів, то дуже класно було б зробити саме такий. Дуже цікавий листочок, він такий шершавий. І з цієї сторони, бачите, як ми бачимо, тут такі гарні прожилочки, дуже гарний.
Квітне бусково-рожевими квіточками. Чим вона відрізняється від інших астільб? Тим, що вона низькоросла, п'ятнадцять-двадцять п'ять, ну максимум тридцять сантиметрів, а коли квітне, це сімдесят сантиметрів. Коли ем, а, звичайні астільби можуть бути і метр і вище, коли вони квітнуть. Е, вона гарно розростається, вважається ґрунтопокривною рослинкою астільбою. Ось тому, ну, не змогла так от, ну, не купити. Ціна такого саджанця, якщо я не помиляюсь, також вісімдесят гривень. Ось, ну, дуже гарно. Я її побачила і не змогла встояти. І ще одна осока. Осока. Так, зараз я вже не пам'ятаю назву. Ось вона. Осока багатолиста, бачите? Осока багатолиста. У мене є рідко колоса, а це осока багатолиста. Подивимось. Ну, що я бачу, що вона буде, якщо порівняти ось цю осоку, то вона росте такою кочечкою гарною, а ця більш в сторону, бачите, наче вона так лягає. Ну, подивимось, такої осоки також в мене ще немає. Хто знає, що я осоки дуже полюбляю, і тому при першій можливості, коли є і бачу нові сорти, обов'язково замовляю. Ще чекаю, до, до речі, осоку пальмолисту. В мене вже є три види: звичайна зелена або ауреа, така вона зелена салатна, другу з білим краєм варігатна, на, ну, по типу, що вона варігатна, і третя літміч, вона мінік такий. І зараз чекаю ще з білою серединкою. Ось, тому, якщо вам цікаво подивитися на цю рослинку, яку я отримую, то не загубіть мене, підписуйтесь на канал і побачите, які рослинки я ще гарні купляю. Не купляю звичайні рослинки, дуже полюбляю пістряві з різними відтінками, але цього разу, бачите, все зелене. Зелене, гарне, але ще раз я хочу наголосити на ем, якості саджанців. Класні саджанці, ну просто встигніть замовити. А, якщо потрібно посилання на щавель, то я дам. Замовляла через Facebook. Щиро дякую вам за перегляди, за ваші коментарі, що не покидаєте мене та зі мною. Па-па!